Надо поруч назад. Все, даю теж. Місце. Помалу тільки їдьте.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз виїхали хлопці на вулицю, хочуть поїздити квадроциклом, ще й санки причіплять. Казав Коля, може, ще й нас повозять.
Може бути.
Може бути, я то вже й не пам'ятаю. Коля, ти пам'ятаєш, коли ти останній раз їздив на санках? Може, років 20 назад?
Чого, пару днів назад, коли з гори з'їжджав.
А, то ти, да, а я.
Але знаєте, всім привіт. Коли глянув по відео, якось так неуклюжо виглядав там. Здається, ще й молодий хлоп, що навіть 40 нема. Ну нічого, зараз причепимо до квадроцикла. Тут не буде страшно, помаленьку його. Та і все. Отакі невеличкі. Зараз слизько, то ті наші великі так важкувато тягти квадроциклу. Хоча зараз мороз нормально, а коли морозу немає, то такий сніг слизький.
Хлопці буває як коли. Коли на дамбу йдуть, коли по вулиці поїздять. Сьогодні щось вони не домовились з друзями, а то буває тут санок може 5 точно.
Як шкільний автобус. Нічого, хлопці грошей заколядували, сьогодні поїхав їм бензин і купив. То хай. А то скажуть, коли, наприклад, на полі щось допомагають, то тільки ми, а коли вже щось так чисто побалуватися, то не можна. Ну, ще трохи холоднуватий. Я вже нормально. Ні, пускай, ну, пускай. О, нормально. Крунеш кольця. Давай, ну. А потім крути. Добре. Ну да. Тікаємо поки що. А молодіж побалується. Хочеш теж проїхатися? Добре, зараз проїдемося.
А нехай Кирил ще. Ще холоднувато, но. Чекаємо.
Знаєш, Коля, ми часом і не бачимо, що вони таке роблять, да?
О. Побачимо увечері в Тіктоці.
Ми все думаємо, що вони помаленьку, але вони вже знають. Часом виїжджають.
Хлопці жарти не жартують. Дай ще я попробую теж. Тата теж ще.
Я одну рукавицю зніму, газувати дам.
А, грає дитинство. Давайте саночки.
Чіпляйте санки.
Давай сідай, ну зараз. Чи моти за руль?
Зараз. Що?
Моти за руль.
Ні, давай лише я на санку. Ти хоч, Коля, мене не загуби, ну зараз вже Коля мене провезе. Отак, Коля. Ну давай.
Ой, як ти гарно посижуєш там. Поїхали.
Коля, ти ж там помалу.
Оу.
Ти знаєш, що слизько помаленьку.
Мама хлопці не вміє. Треба приторможувати, коли.
Мама не...
А то можна заїхати в бампер.
А, то мені треба приторможувати, треба мене попередити.
Знаєш, що, Коля, хлопці мене гарніше провезли, ніж ти.
Оу.
Вони так помаленьку, а ти як газанув, то <laughs> я думала, що загубиш мене.
А кудись на даху вулиці? Так.
Ні, тут далеко вже трохи холоднувато.
Вже змерзли, вже будемо йти додому.
Я тут відео тут вже так тече.
О, бачиш, зараз будемо йти в хатку вже.
Ні, ні. Не те.
Ось. Отакі треба, бачите, у Кирила рукавички.
Не те, мене двоє просто я знімав.
Ото вже хлопці довольні. На сьогодні вже вистачить, ідемо, вже померзли. Зараз прийшли, попоїмо телят на вечір. Вже вони ждуть.
Ну. Потрошку, знаєте, місце займають хліві. Підростають. Жолоби що там з'їли чи є ще трохи?
Те, що осталося, майже нема.
Не густо, ну. Але добре, добре, що їдять. Я думаю, що, можливо, днів 10, де вже будуть в нас вони випоєні. Можна було б оставити штук 3. Нашого червоного мурчика, жука він такий менший і оцього найка. Ну, вони менші по віку, ці телятка, але я думаю, що вже їх там не ділить. Трохи їм гранулки якої кращої дамо. Вони зараз з'їдять, можливо, навіть вже, якщо брати усі, по 1,5 десь кілограми з'їдають гранули в сутки. Якщо у кругу взяти. Які старші, то більше, менші, то менше. І зараз, до речі, вже розвожу замінника. Нам в тому році радили також вже зробити так. В одному відрі, а тоді розливаю його по відрах. Але в тому році того замінника, що ми їм поїли, то його дуже так важко, тому що він ну, стоїться. Знизу така жижа, а наверх як сироватка відходить. То такий фокус не пройшов. Я в цьому році попробував, бачу, все добре. Так його шуруповертом перемішав, банку набрав, тоді знов шуруповертом, знов банку. То вже, можливо, з тиждень так поїм. І так воно трохи краще набагато. А попередній замінник, то ми так робили коловорот, на самому молоці розмішували, а тоді бички випускали, того що швидко так сідає.
Десь так. І воно, знаєте, по ідеї має бути краще того, що більш-менш однакової температури буде молоко. А так, поки перше відро, а тоді поки восьме дойде, то перше вже похолодає. А тоді ще коли мороз був, то взагалі замерзало. Ось так. І зараз бачите, який він. Цей замінник, він, ну, більш-менш однорідний такий. Тут на краях залипає трохи. Так, зараз хай хвилину закваситься, кинемо сінаємо зразу.
Ой, які вони чемні вже. Тихенько ждуть. Знаєш, що, <laughs> Коля, що тут їм таке?
Ну, вони по звуку чують. Так, да, я перескочу, мабуть, зразу їм сипну гранули. Бо вже гной настоюють, вже мокро.
От і все, бачите. Отак. Можна в каву додати. Це також вершки.
А так пахне, як каша молочна. <laughs> Коля, тобі теж?
Я хотів казати, як гущонкою.
Ну, таким щось молочним. Як гущонку, як кава така з молоком.
Ось зараз їм по 2 літри.
І так і скоріше виходить.
У цьому завжди трохи гарячіше остається. Та я буває пару грам ще води сюди.
Іван, я буду подавати тобі по одному бистро.
Опа. Які сьогодні голодні трохи. Опа.
Опа.
Чекай, чекай, чекай. На тобі отак. Ладно, заходь сюди. А тут буває отак робимо.
Жук самий перший. Поки останні привикали, то він вже навчився, то знає.
Угу.
Так швидко.
Хоча, знаєш, дехто показує, якби з такою групою поїлки випоюють. То я хто знає, як так виходить. Ну от, я знаю, що ти хочеш зверху попити. Свободні.
Один зразу до комбікорму. І жук. Добре, що їдять. Аж поправились, як повечеряли. <laughs> Такі стали.
То богатир, то він сам більший. Через те багато їсть.
Раніше Коля хотів соломи привезти, але зараз є ось ці шкарлупи від кукурудзи. Їм і теж добре.
Ну да.
Сухо. Все, попоїли, йдемо.
Угу. Нехай ростуть.
Добре, що вже морози спали. То й в хліві тепліше, а то собі бігом зайшли в хлів і назад.
Тоді так недобре було мить відра, то що замерзає все. І пальці до ручки примерзають. Як не примерзають, а прилипають.
Жук, що ти так вже розійшовся?
То не жук.
А не жук, <laughs> я ж бачу, що чорний.
Добре, тоді ще води поставимо.
А коли сіно залишається, теж Коля їм підстилає, то можна і без соломи, щоб не возити туди-сюди.
<laughs> У нас соломи небагато, то будемо економити.
Йдемо. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!